Очікуються опади. Прогноз погоди в Україні на 10 січня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вдень місцями невеликий дощ. Температура повітря по області вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 4 плюс 9. На Харківщині без істотних опадів, температура повітря вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 6-11 тепла. По Хмельниччині вночі невеликий дощ. Вдень дощ з переходом в кінці дня мокрий сніг. Температура по області вночі 1-6 тепла, вдень 4-9 тепла. У Дніпрі без опадів. Температура повітря вночі 2-7 тепла, вдень 8-13 тепла. На Полтавщині без істотних опадів. Температура вночі 1-6 тепла, вдень 6-10 тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів. Температура по області вночі 1-6 тепла, вдень 8-13 тепла. У Кропивницькому вдень 10-12 тепла. На Одещині вдень місцями невеликий дощ. Температура вночі 2-7 тепла, вдень 9-14 тепла. На Київщині вдень дощ. Температура вночі 1-6 тепла, вдень 4-9. У Києві вдень 7-9 градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!